Привіт, друзі! Всім привіт, друзі! І сьогодні, коротше, Nissan Silvia Mona Lisa рознервував Nissan Silvia S тринадцять Street. Ем, о ні, о ні. Так, друзі, гей, я тобі зараз такого що? М- мені його дзеркало застрягло, ах ти ж, болить. Ах ти ж, ненормальне мале. А, то ти ненормальний. Нісан Сільвія. Ах ти, відстань! А взагалі-то е, в Need for Speed є. Я грав в Need for Speed, якщо що, друзі. Відстань, відстань. Та відстань! Неможливо від тебе втекти. А, це не то. Я дивився серію на кан- Я на каналі знайшов такий канал Aror, а там підписався, лайк поставив. Так він. Я там підписався, лайк поставив. Там Макларен ганявся за бешкою. Ха-ха-ха. Ох ти ж! Ти думаєш, я не вмію респавнитись? Ой. Так, ах ти ж ненормальна мала. Ах ти! Тікай! Друзі, тікай від нього! Ви на каналі Nissan Silvia Mona Lisa. Ха-ха, ха-ха-ха. Так йому й треба, тому дурному Сільвії. Що ти сказав? Як він почув? Він в стовп врізався. Я бачу, що він врізався в стовп. Nissan Silvia Mona Lisa називається. А, нащо нервував отого Нісана Сільвію. Не треба так робити. Що? Що за... Ой, як тікати від нього? Що за... Та ти взагалі вже... Так, ні. Я тут не буду. Довбань малий. Що ти? Як? Як, як ти мене назвав? Так, він врізався. Він врізався в дерево. Це наш шанс втекти. М-м-м. Він респавниться, друзі. Тікаємо.
О! Ха-ха-ха-ха! Його занесло. Це наш шанс втекти. Ах ти ж. Саме. А, важко зупинятись. Таки врізався. Давайте, друзі, це Aror зараз говорить. Давайте, друзі, домовимось. Давайте, поки е, м, я, ну, вони тут розб'ються, то ви напишіть в коментарях, який Nissan Silvia вам більше подобається. S тринадцять чи Mona Lisa. Не враховуючи швидкість, по виду. Зовнішньому. Бе! Ненормально мале. Ай, стоп. О, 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 а. Ам. Я стоп, треба тікати швидко. У мене поганий поворот, у мене надто сильний поворот колеса. А я, Nissan Silvia S тринадцять, їду до Мони Лізи. А! Що за? Чому він їде без мене? Мабуть, живий. Так чому я на другій? Є. І, Треба його, йому такого часу дати. Тому. Моні Лізі. Що? О! А, а, тупориле. Що ти? А, а. Що ти, що ти робиш?
А я не можу набрати більше. О, ні! Ха-ха, я швидший, я швидший. А? Ех! А! А! Я Nissan Silvia. Ага, то чисто. <laughs> Шкода. Bye-bye. Я тебе дожену. Не доженеш. О! Я казав, що дожену. А, я не хочу з тобою поцілуватись. Ти що вже взагалі? Навіть якщо ми зіткнемось нечайно, я тебе того не прощу. І за тобою поженусь, то я від тебе втечу. Але якщо не наберу триста, твоя максималка двісті сімдесят. Ой, а про це я не, тобу, не подумав. Ха-ха-ха. Я за тобою женусь. Мона Ліза. А чому він обернувся? Він ж туди їхав, оцей Нісан. Де він? Во він! А! А! Що ти зробив? Ш- Є! Ха-ха! Нащо ти це зробив? Тепер я від тебе втечу, пупсик. Ой, ой! Що? Ах ти. Ой!
О! Ха, це мої деталі. А, він став обрізався таким от. Ой, дивіться, дивіться! Ує! Сам каже, що Мона Ліза дурний. Ага, ага. Дурний не сам я там. Він нам валить. Ну, хай робить, що хоче. Я від нього втечу в будь-якому разі. Мої деталі. Звісно, об свої я не стукаюсь. Що за? Ай! А як він додумався назад здати? Що ти робиш? Ось давайте тепер я про щось тепер <clears throat> проти когось іншого буде. Покажу процес, як я то все роблю. О! <clears throat> Що він робить? Так. Що за. А? Що вона робить?
А! <clears throat> Хо-хо-хо, тебе Макла... Тебе Макларен не міг перемогти, а я змогла. Зараз я тебе переможу, ясно тобі? Ха-ха-ха. Ми це зараз побачимо. Ха-ха-ха. Ой, як він це робить? Так, зараз я йому такого дам. Мабуть, я просто на першу передачу. На другу я зараз перемкнусь. О, стовбик, добрий день. Хто кого? Хто кого? О, газпол! Які в тебе оберти? Які в тебе? Мають бути мінімум більше, як в нього. То ясно, в тебе оберти менше. Якось треба зробити більше. Він мене затягує. Ха-ха-ха. О. Ні! Будь ласка, не треба. Ні. Ще один стовп. Рятуй мене, стовбик. На п'ятій попробую. На, на восьмій. Ні, не працює. На четвертій. Третій. Другий. Перший. Що він? <laughs> Так тобі треба, мале дурнорило. Що ти, що ти робиш з крутою Б М В? Тобі ніхто на це право не давав. Отак тобі, отак тобі. Мо, Сільвія. Так, зараз ми додамо новий автомобіль. Це буде м, Сільвія Мона Ліза, яка буде допомагати нашій Б М В бити цього Нісана Сільвію. О, молодець. Так, тепер я тобі поможу. Беха. Я тобі поможу, Беха, не бійся. Тебе не будуть зараз віддаляти назад. Хоча в мене гірше прискорення, ніж у того дурного. Ми його переможемо, Беха. Я обіцяю. О, він мене перемагає, рятуй швидше, Мона Ліза. Та окей, я вже їду.
Що ми навіть дв- Ми навіть двоє не можемо цього зробити. А, стій, Мона Ліза, ти куди? Зараз я м, з самого ззаду стану. Тут ти то його перевищуєш. Здається, у вас однакова кількість кінських, кінських сил. Що? А як? Так такого неможливо. Давай, Сільвія, поможи мені. Давай, та ми можемо це зробити. На допомогу приходить, як завжди, ще одна машина. Є, ми його. Ми його вбиваємо. Ми його пере... Ми його перемагаємо. Що, що ти, що ви робите двоє? Я поїхав. Ну, добре.